Після перевороту 18-го Брюмера вся влада у Франції фактично опинилася в руках однієї людини – першого консула Наполеона Бонапарта. Його внутрішня політика була спрямована на створення твердої, централізованої влади, умов для розвитку промисловості та сільського господарства, покращення фінансового стану країни, досягнення примирення з тими представниками старого суспільства, які погоджувалися визнати зміни в післяреволюційній Франції. Організація державної влади в країні доби консульства визначалася новою конституцією 1799 року. Зберігалася республіканська форма правління, поверталося загальне виборче право для чоловіків, але запроваджувалася складна багатоступенева виборча система. Законодавча влада була поділена між Державною радою, трибунатом, законодавчими зборами і сенатом. Виконавчою владою наділявся перший консул, яким Конституція оголошувала на 10 років громадянина Бонапарта. Систему місцевого управління було реорганізовано, департаменти очолили префекти, а міста – мери, яких призначав уряд. Особливо складною була ситуація в економіці. Країна стояла на межі банкрутства. Наполеон став щотижня особисто перевіряти видатки кожного міністра. Із його ініціативи в 1800 році великі паризькі банкіри утворили французький банк, який надавав кредити державі під заставу від збору податків. Інфляцію було подолано запровадженням нових паперових грошей, асигнацій, забезпечених золотом. Досягнення фінансової стабільності зумовило економічне піднесення, зріс обсяг сільськогосподарської продукції. У Франції розпочалася промислова революція. У 1801 році в Парижі відбулася перша промислова виставка, де свою продукцію представили понад 150 заводів і фабрик.
Розвитку промисловості сприяло надання підприємцям державних замовлень на військове спорядження. Створювалися нові робочі місця, проте заборонялися робітничі спілки і страйки. Усі суперечки, які виникали, мала розв'язувати поліція. Підприємцям заборонили знижувати заробітну плату робітникам. Для досягнення національного примирення Наполеон спочатку дозволив повернутися більшості емігрантів, а потім оголосив для них, крім керівників контрреволюційних виступів, загальну амністію. Соціальній злагоді сприяла також укладена 15 липня 1801 року угода «Конкордат» із папою Римським Пієм VII. За цим договором католицизм проголошувався релігією більшості французів, а перший консул здобував право призначати єпископів, яких потім затверджував папа. Здобуті перемоги Наполеон використовував для зміцнення своєї влади у Франції. У серпні 1802 року на хвилі піднесення, що охопило країну після розгрому Другої антифранцузької коаліції, було проведено плебісцит, тобто всенародне голосування, за результатами якого Наполеон отримав посаду першого консула довічно. У лютому-березні 1804 року було викрито велику змову прибічників відновлення монархії Бурбонів у Франції. У країні розгорнули кампанію за проголошення Наполеона імператором, оскільки вважали, що лише він зможе зберегти республіку. 18 травня 1804 року Бонапарта було проголошено імператором французів Наполеоном І, а в грудні того ж року відбулася його урочиста коронація. Внутрішня політика Першої імперії, як її називають дослідники, продовжувала ту, яка здійснювалася в період консульства. У серпні 1804 року було прийнято Цивільний кодекс, який часто називають Кодексом Наполеона. Це був перший єдиний для всієї країни звід законів.
У ньому закріплювалися принципи рівності всіх громадян у правах, недоторканності приватної власності, свободи приватного підприємництва, норми сімейного права тощо. Пізніше у Франції було прийнято також комерційний кодекс у 1807 році та Кримінальний кодекс у 1811 році. Норми кодексів 1804-1811 років були поширені на французькі колонії, союзні з наполеонівською Францією та підкорені нею країни. Саме завдяки цьому війни, які проводив Наполеон у Європі, стали чинником, що сприяв руйнації старих порядків. Політика Наполеона в перші роки його правління мала підтримку більшості французів. Пожвавлення в економіці сприяло зростанню заробітної плати більшості працюючого населення. Французька армія, на відміну від армій інших країн Європи, мала високий бойовий дух. Вона захищала країну, де був знищений старий порядок і визнані права людини і громадянина. Проте поступово французи втомилися від тривалих війн. Нові мобілізації чоловіків віком від 18 до 25 років усе частіше викликали невдоволення. Стан промисловості, фінансів і торгівля Франції погіршився в результаті обмежень, накладених континентальною блокадою. У 1810 році країну охопила економічна криза. Поступово ускладнювалися відносини імперії із завойованими територіями. У країнах, що увійшли до складу імперії Наполеона або залежних від неї, відбувалися важливі зміни. Скасовувалися феодальні повинності і станові привілеї, затверджувалася рівність громадян, запроваджувався Кодекс Наполеона. Церковні землі передавалися у власність держави тощо. Одночасно із цим захоплення нових територій французами часто супроводжувалося пограбуванням та реквізіціями, оскільки постачання їхньої армії здійснювалося за принципом «війна годує війну» за рахунок підкорених земель.
Важким тягарем ставали контрибуції та необхідність постачати десятки тисяч солдатів до наполеоновської армії. Це спричиняло зростання патріотичних почуттів і виникнення національно-визвольних рухів, спрямованих проти наполеонівського панування. Так, в Італії в 1807 році виникло таємне товариство карбонаріїв – вуглярів. У Прусії з'явилося таємне товариство Тугенбунд. В Іспанії в результаті партизанської війни проти французів установчі кортеси в 1812 році прийняли першу в історії країни конституцію, що перетворила її на конституційну монархію. Однак Наполеон, імовірно, не помічав цих змін у своїх володіннях і вважав, що для створення всесвітньої монархії йому необхідно завоювати Росію. Проте похід до Росії в 1812 році завершився для нього повним провалом. Повернувшись до Парижа, імператор став збирати нову армію. Тим часом, навесні 1813 року його противники утворили шосту антифранцузьку коаліцію. Восени того ж року вона зібрала мільйонне військо, якому Наполеон зміг протиставити лише 500-тисячну армію, більшість якої становили щойно мобілізовані юнаки. З 16 по 19 жовтня 1813 року під Лейпцигом відбулася битва народів, як її назвали сучасники. Наполеон зазнав поразки та відступив на територію Франції. Він відхилив пропозицію учасників коаліції укласти мир і відмовитися від завоювань Франції після 1792 року, оскільки був переконаний, що переможе противника. 31 березня 1814 року війська союзників без бою зайняли Париж. 6 квітня 1814 року Наполеон зрікся престолу. Його було заслано на невеликий острів Ельба поблизу берегів Італії.
Переможці разом із старою аристократією здійснили в країні політичну реставрацію монархії Бурбонів. Королем Франції було проголошено Людовіка XVIII, 59-річного брата Людовіка XVI, страченого в роки революції. Державним прапором замість синьо-біло-червоного триколора, що виник під час Великої Французької революції, знову став білий прапор із ліліями Бурбонів. Союзники підтримували відновлення в країні дореволюційних порядків, але зобов'язали Людовіка XVIII дати народу конституцію. Усі посади в державі отримали прихильники Бурбонів. З армії було звільнено 20 тисяч офіцерів, які служили за Наполеона. Колишні емігранти не приховували своїх намірів повернути втрачену в роки революції власність. Покращення відносин із Великою Британією призвело до повернення на ринки Франції англійських товарів, що негативно вплинуло на місцевих виробників. У країні стало наростати невдоволення і почали посилюватися симпатії до колишнього імператора. Після першого зречення Наполеона у Відні зібралися представники держав Європи, щоб визначити нове становище Франції та досягти згоди про територіальні зміни. Головну роль у прийнятті рішень відігравала Велика Британія, Австрія, Росія та Пруссія. Під час облаштування післявоєнної Європи вони дотримувалися таких принципів: створення навколо Франції бар'єру, який у разі ускладнень дозволив би її ізолювати, надання країнам, учасницям антифранцузьких коаліцій, компенсацій за участь у боротьбі з Наполеоном, відновлення кордонів і форм політичного устрою держав такими, якими вони були в 1792 році, створення у Європі системи політичної рівноваги, сила однієї держави урівноважується іншими, що не дозволяє їй установити своє панування. У цей час Наполеон уважно спостерігав за подіями у Франції. Переконавшись, що французи не підтримують бурбонів, імператор, цей титул за ним зберігався, вирішив спробувати повернути владу.
1 березня 1815 року 1600 солдатів на чолі з Наполеоном висадилися на узбережжі Жуанвільської затоки і рушили на Париж, закликаючи приєднуватися всіх, хто підтримує Наполеона. 21 березня 1815 року парижани внесли імператора на руках до палацу Тюїльрі. Людовік XVIII утік. Так розпочалися 100 днів з 20 березня по 22 червня 1815 року, період повернення до влади Наполеона. Перед небезпекою відновлення імперії Наполеона його противники у Відьмі забули про розбіжності в поглядах і знову об'єдналися. Для боротьби з імператором вони створили сьому антифранцузьку коаліцію. У той час, коли Наполеон зібрав 120-тисячну армію, його противники мали у своєму розпорядженні 850 тисяч солдатів. 18 червня 1815 року поблизу селища Ватерлоо в Бельгії англійська армія, очолювана Артуром Веллінгтоном, і пруська під командуванням Гебхарда Блюхера завдали поразки армії Наполеона. 22 червня 1815 року імператор удруге зрікся престолу. Він здався в полон англійцям і був засланий на невеликий острів Святої Єлени в Атлантичному океані. Перебуваючи там під постійною охороною 3000 солдатів, 5 травня 1821 року Наполеон помер за нез'ясованих обставин. 9 червня 1815 року відбулося підписання заключного акта Віденського конгресу, де були сформульовані його основні рішення. Франція поверталася до кордонів 1792 року без втрати власних територій і сплачувала переможцям 700 мільйонів франків контрибуції. У Франції, Іспанії та Неаполітанському королівстві відновлювалася влада Бурбонів. Велика Британія закріпила за собою частину колишніх французьких і голландських колоній, острови Мальту і Цейлон, Капську колонію на півдні Африки отримала право контролю над Іонічними островами в Середземному морі.
За наполяганням Великої Британії союзникам було передано весь французький військовий флот. Росія отримала колишнє Варшавське герцогство та зберегла приєднані раніше Фінляндію та Бесарабію. Вона повертала Австрії Тернопільщину, подаровану їй Наполеоном у 1809 році, а від австрійського імператора отримувала інші українські землі – Холмщину та Підляшшя. Зберігалася політична роздробленість Італії. Австрія знову встановлювала свою владу над Ломбардією та отримувала Венецію. Зміцнювалося Сардинське королівство, до якого були включені Савойя, Ніца та територія Генуезької республіки, відновлювалися Папська держава і Неаполітанське королівство. Замість 350 німецьких світських і духовних державних утворень, які входили до колишньої Священної Римської імперії до наполеонівських війн, сформували 39, які разом складали Німецький союз, очолюваний спільним сеймом. Створювалася Швейцарська конфедерація з 19 кантонів, яка отримала стратегічно важливі альпійські перевали та проголосила вічний нейтралітет. До Голландії приєднувалися Бельгія та Люксембург, до Швеції – Норвегія, до Данії – Шльозвіг і Гольштейн. Прусія отримала Північну Саксонію, лівий берег Рейну, більшу частину Вестфалії, Шведську Померанію та острів Рюген. Для збереження виробленої у Відні системи територіальних змін і боротьби з революційними рухами в Європі за пропозицією російського імператора Олександра І 26 вересня 1815 року в Парижі монархи Австрії, Прусії та Росії підписали акт про створення Священного Союзу. Пізніше до нього приєдналися Франція та більшість європейських держав. Характер діяльності Священного Союзу суттєво змінився після конгресу в місті Троппау в 1820 році, де було проголошено право воєнного втручання у внутрішні справи інших держав у разі початку там національно-визвольних повстань, революцій тощо.
За доби консульства відбулося поступове зміцнення влади Наполеона Бонапарта. Однак при цьому він прагнув проводити політику, що відповідала інтересам усіх верств суспільства. Імперія, створена Наполеоном, за короткий період досягла вершини своєї могутності. Проте намагання Наполеона встановити повний контроль над континентом спричинило наростання франко-російського конфлікту. Тривалі війни, процеси в підкорених Наполеоном країнах і провал його російського походу стали головними чинниками, що обумовили крах Першої імперії у Франції. Розгром Наполеона став приводом до появи в прихильників старого порядку бажання відновити його та знищити всі зміни періоду революції. Віденський конгрес уперше виробив систему договорів, якими було врегульовано міжнародні відносини і закріплено нові кордони в масштабах усієї Європи. Однак територіальні зміни, спричинені рішенням Конгресу, відповідали лише інтересам монархів країн-переможниць Наполеона.